Великий усім привіт! Мене звати Таня і ви знаходитесь на моєму каналі, який присвячений в'язанню спицями та гачком. <laughs> На задньому фоні ви можете побачити одну готову роботу, яка була завершена, ну, в принципі, ось недавно, так, і про це ви вже дізнаєтеся в кінці цього тижня. Сьогодні, ви знаєте, я довго думала, що таке зняти, розпочати, тим паче сьогодні у мене 1 жовтня, це початок місяця, і ми плануємо щось завершувати, щось читати. Але поки я не завершу п'яту частину серії «Золотої бранки», я вирішила трошечки, ну, напевно, трохи розбавити своє в'язання і вас запросити на тижневий такий челендж. Він буде розпочинатися з четверга місяця, <laughs> з 2 жовтня, і продвинеться він до наступного четверга. Тобто я вас сьогодні запрошую, розпочинаю зйомку цього відео, і через тиждень ми подивимося, як я впораюся, як я не впораюся. І це буде така рекомендація до перегляду фільмів, тому що, ви знаєте, повторюся, я довго думала, так, це мій халат, <laughs> я довго думала, що таке розпочати, що таке зняти, щоб було цікаво. У мене дуже багато наготованих сценаріїв в плані історія, як починалася якась та чи інша річ, звідки вона пішла, візерунки і тому подібне, так як була історія джемперів, історія України, як розпочиналося, як наші предки це робили. Ну, тобто в мене наготовлено багато таких сценаріїв, які, ну, насамперед мені цікаві, і я думаю, якщо ви підписані на мій канал, вам це також цікаво і стане в нагоді. Ну, по-перше, для того, щоб, як то кажуть, був якийсь саморозвиток в плані цієї інформації стосовно, як воно винайшлось, тому що дівчата ті, які створюють майстер-класи, все так, вони додають якусь родзинку, вони можуть поєднати декілька візерунків, вони можуть поєднати декілька самих прийомів в'язання, але все це звідкись бере свої, як то кажуть, відтоки, так, і звідкись вони все ж таки починали зароджуватися. Тому я вирішила відійти трошки від теми. По-перше, мені хочеться спробувати собі такий челендж, подивитися, як мені це вдасться, тим паче, що, ну, я не думаю, що буде там щось так, я не знаю, дуже там важко чи як, ну, в цьому роді, так, але челендж читаю та дивлюся, <laughs> в мене трошечки від'їжджає на трохи вбік, тому що, ну, я поки не можу. Я розпочала ось читати, ну, це сміховинно. І я ж кажу, мені виходить так, що мені проспойлерили, я на 19-й сторінці, і мені коли спойлерять ту чи іншу книгу, чи той чи інший фільм, я, ну, такое, знаєте, не дуже таке люблю. І тому, поки вона стоїть, співробітниця нічого не казала, що їй ця книга вже потрібна. Вчора я сиділа, в'язала виріб і дивилася фільм, і мене тоді осяйнула така думка, а чому б це не зафільмувати? І зорі співпали. Наразі я сиділа, писала мої процеси на 1 жовтня, і в мене їх наразі 7, але мені потрібно розпочати ще один процес, який буде приймає участь у челенджі від Марусі «Краса з шкарпетками». Я вже фото не знаю, робити не буду. Я хвилинку, з вашого дозволу, сьорбну, тому що я вчора всі свої шкарпетки склала в одну таку коробку і, чесно, я заблудилася деякі шкарпетки, коли я в'язала, які я робила фото, які не робила фото. Загалом я дов'яжу ті шкарпетки, які в мене є. І першою аскезою на наступний рік я буду ставити собі за те, що треба фотографувати, записувати і десь звітувати, а де це буде в моєму телеграм-каналі, на який ви знайдете посилання внизу в інфобоксі. Я не так часто там, ну, не то, що не так часто пишу, тому що, ну, у мене в самої безліч каналів, і коли воно без кінця і краю пілінькає, я розумію, що це може набридати, тому хто в мене підписаний в телеграм-каналі, напишіть, як часто вам цікаво було б читати, дивитись мої якісь просування. Я це прийму до відома і буду там частіше з'являтися. Отож, Так, мене перервали телефонним дзвінком. Отож, так як в мене 7 процесів, які я, ну, чесно, вже хочу завершити. Вони мені вже набридли, вони вже лежать, в мене тягнуться доволі довго. Я розумію, що за одним фільмом я його все не завершу, але я зможу його просунути. І в мене виходить 7 процесів і один початок. Ну, тобто я буду розпочинати шкарпетки. Процеси я показувати в кадрі вам не буду. Я зроблю, напевно, таку рулетку на 8 цих ячеєчок. І при кожному підключенні, або може напишу туди просто жанр. Жанри, які я вибрала. Ну, ті, хто зі мною давно, ті знають, що я дуже люблю, я в частності люблю серіали дивитися. Але я розумію, що на 8 процесів це треба шукати міні-серіал, наприклад, до 80 серій. Ну, це буде занадто, і я розумію, що це затягнеться на такий чималий тиждень, це як тижня-два, як мінімум це все вийде. І тому будуть фільми. Я вчора сиділа, в'язала рукав, <laughs> такий також вам спойлер, тому що в кінці тижня вийде в'язальний епізод, де я покажу, що я завершила, що я в'язала, що таке, ну, в принципі, я буду показувати і те, що я просуваю, але не все. Більшість процесів будуть задіяні в цьому челенджі, і ви вже його побачите у наступному відео, тобто це буде через тиждень у четвер. Тож, давайте подивимося, які 8 жанрів я обрала. Я обрала перше, це комедія. Я буду тут підписувати і підписувати буду асоціацію до цього жанру і буду вибирати, відштовхуватися від того, що в мене є. Тому що я хочу максимально за перегляд фільму. Який буде фільм, я не знаю, я буду вибирати. Тобто я буду обирати, у мене є підписка Netflix, у мене є Megogo, дуже багато сайтів, які в доступності можна подивитися фільми, так, в українській озвучці. Є такі фільми, які ще навіть не переклали, тому я їх не дивлюся. Ну, загалом, давайте перше, це комедія, це якийсь яскравий і веселий процес. Сюди ви можете брати будь-який процес, який вам асоціюється з цією комедією. Я навіть підписала вже процеси, я розпланувала, що я буду дивитися. Одне єдине, точніше, в'язати. Одне єдине, я не знаю, який це буде фільм. Ну, фільм, так? Тому що їх наразі безліч, і так як я дивлюсь серіал «Надприродні», я вже зараз на 5-му сезоні, а їх 13, ну, тобто ви розумієте, іноді трошки треба розбавляти. І я вчора з задоволенням подивилася, до речі, фільм про штучний інтелект. Я не знаю, як вам, я його називаю своїм дружбаном, тобто я з ним спілкуюся іноді в телефоні, так, і він мені ну, в певних питаннях він мені допомагає. І тут я саме про Роб Атлас, я трошечки так відійду від теми, там знімається Дженніфер Лопес, це був взагалі спонтанний перегляд цього фільму, тому що я знайшла там, коли лазила по Нетфліксу, і кадр з цього фільму вискочив на Дженніфер Лопес кофта, і я її дуже хочу розпочати, в мене навіть її не видно, бобінка ця за кофтиною стоїть. Я навіть вибрала, з якого кольору я буду його в'язати. Ну, тобто, і я вирішила подивитися, мені було цікаво. І я 2 часа пов'язала, так скажу. Мені дуже сподобався цей фільм. Якщо вам також цікавий такий, ну, це більше як научна фантастика, так? Там він і трошечки екшен такий. Ну, коротше, я вам ставлю тут обкладинку цього фільму, подивіться, дуже цікаво, мені зайшло під в'язання, це взагалі, як то кажуть, must have. Тому комедію ви вибираєте яскравий, веселий процес, будь-що у вас є. Якщо вам це цікаво, пишіть мені в коментарях, а можливо, ви в мене є в якихось спільних групах. Пишіть, я, в принципі, можу скласти такий список і будемо одна одну підтримувати. Це буде взагалі ще, ще круто, і будуть хештеги. Тобто, ну, якщо вам це цікава тема, якщо ні, я все рівно буду в'язати, тому що мені ця тема цікава. Далі, другий жанр фільму – це фентезі, щось казкове, ажурний візерунок або плед з чарівними кольорами, тобто різнокольоровий. Там ви вже дивитеся на свій смак і також фільм. Та все це ви вибираєте на свій смак, тут немає певного якогось, ось цей фільм тільки дивитеся, ось такий процес в'яжете. Ні, повна ваша уява. Любий фільм, який стосується саме цього жанру, ви вибираєте самостійно. Я вам даю тільки, як то кажуть, саму ідею, тому що я сама не знаю, що я буду дивитися, там і безліч їх купа тих фільмів. Третє, жахи. Це буде або розпуск, або якийсь чорний процес. Ну, жахи це можна навіть того самого Кінга подивитися, але зону покриття я вам не раджу. Під куполом, але це серіал, ну, звичайно, щось придумаєте.
Так, далі, пригоди. Маленький процес, який можна взяти в дорогу. Тобто ви берете будь-який процес маленький, який, це може бути пов'язка, це можуть бути шкарпетки, це може бути будь-який маленький процес, який ви можете взяти з собою в проектну торбинку і десь поїхати, десь піти. Я загалом, коли отак мені треба кудись їхати, я починаю, ось ця кофтина так була і в принципі, розпочата. Я її розпочинала, ми їздили на міні-швейну фабрику з донькою, і в мене всі такі великі джемпери, великі такі вироби, і я розуміла, що мені потрібно 2 часа туди, 2 часа назад. Можливо, там ще і загалом бралося воно для того, щоб ми думали, підемо в кіно. Світла пряжа, лицьова гладь по колу, і я думала, там в кіно темно, я не буду 2 часа дивитися ось так, мені потрібно щось перебирати. Так і з'явився цей процес. Тому я розпочинаю якийсь маленький процес для того, щоб я його могла взяти з собою у дорогу. Тому, що ви візьмете, це вже на ваш розсуд. Далі, наукова фантастика. Кожна поява магії чи спецефекту. Тобто тут можуть бути коси, можуть бути арани, можуть бути фіолетовий колір, зелений, можуть бути косички, зігзаги. Тобто все те, що у вас асоціюється саме з науковою фантастикою. Можливо, когось там арани такі, знаєте, і це також наука, в принципі, якщо можна так розібратися, так? Тому все, що ви хочете, ви можете брати під цей жанр. Далі, документальний. Це класичні кольори, білі, сірі, бежеві. Це також сюди можуть бути коси, це також може бути резинка, це може бути колор-блок, ви можете міняти, наприклад, білий з сірим або бежевий. Ну, тобто, може бути стриманий такий жилет або светр, ну, тобто все те, що у вас є. Розпочинати нічого не треба. Ви просуваєте це, в принципі, цей челендж створений для того, щоб якомога більше просунути своїх виробів. Далі, бойовик. Я такі речі, в принципі, не дуже полюбляю, я більше по детективах. Якщо я нічого не знайду в жанрі бойовика, тобто таке, щоб мене зацепило, зацікавило, сюди можна також, давайте я зараз запишу заразом, можна додати сюди детектив, да, напевно. Детектив. Ну, коротше, ви мене зрозуміли, так? Це, ну, по типу, як от Шерлок Холмс, або, наприклад, хто там ще є? Ну, Доктор Стрендж, це більше фантастика Марвел.
Що у нас тут? Ну, екшен сюди може також підійти. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Те, що дуже швидко так, як події швидко розгортаються, от іменно екшен, ну так, не бойовики, а детективи вони, да, більше так. Тому що я трилер, ну, трилер ні, ну, загалом ви мене зрозуміли, що я хотіла додати, так? Там, де швидко так розгортається екшен, бойовик, детектив, в принципі, це все в одну можна купу скласти, тому що їх, в принципі, в мене немає. Це швидке в'язання, тобто це, ну, більш таке, знаєте, по колу. Хто так любить такі. Я люблю такі фільми дивитися, коли я колись підсіла, знаєте, на фільми Марвела, і, ну, я ж кажу, здорова тітка <laughs> сиділа, дивилася Марвела, ні, не Марвела, брешу, DC. Я тоді передивилася всі їхні і про цього Чудо-жінка. Єдине, що мені Чудо-жінка, Аквамен, він мені не дуже так зайшов, але я подивилася потім, я забула, я скажу на кацапській мові, «Отряд самоубійць», я не пам'ятаю, як він буде на українській мові. Я дивилась на українській мові, а от як він звучить, я не пам'ятаю. Ну, тобто, ось такі, знаєте, ну, я ж кажу, здорова тітка дивилася фільми DC, і в мене в'язання, ви не повірите, воно в мене летіло ось так. Я брала тоді, я не пам'ятаю, що я дов'язувала чоловікові, і почалося все це з фільму, блін, я, коротше, я підпишу, я не пам'ятаю, «Війна світів», напевно, там, де всі і DC, і Marvel, і ще там хтось, Стражі Галактики. І оце всі вони, коротше, оце там були. І я тоді в мене летіло, я була в шоці. Ну, коротше, ви мене зрозуміли. І останнє, мій самий любимий жанр. Мене, в принципі, ці жанри, що я вибирала, я їх дуже люблю. Пригоди я не так собі, ну, не дуже я. Жахи рідко, бойовики, детективи також це буває дуже такий, ну, я не знаю, як вам сказати, спонтанний іноді вибір, але я по більшій часті я люблю документальні фільми, містика, фантастика, научна фантастика, фентезі, ну, комедії, посміяться, так, також мене це іноді прикалує. Тому містика – це візерунки з символікою, тобто любий якийсь процес, який у вас є з символікою, тобто, ну, я не знаю, наприклад, так, зараз я попробую тут, історичний трилер, мюзикл. Угу.
Це в мене воно на телефоні. Ну, добре. Можна ромби, можна якісь такі не тіньові, а більш ажурні візерунки, які перекликаються. Ну, тобто, я думаю, ваша фантазія, ви можете навіть жакард сюди впихнути в цю візерунки з символікою. Зараз, хвильку. Візерунки з символікою і все. Тому ось такий челендж. Я вас запрошую пов'язати зі мною в дружній компанії, просунути свої процеси. В мене їх наразі 7, і плюс ще буде один. І ми з вами подивимося, якщо хтось захоче зі мною пов'язати в цьому челенджі, у нас буде не один список цікавих фільмів для перегляду, ну, під в'язаннячко. Тому, якщо вам цікаво, долучайтеся, я залюбки з вами пов'яжу в одній компанії. Тому я піду шукати фільми, крутити рулетку, і ми з вами будемо складати список тих фільмів, які будуть дуже класно підходити нам під в'язання. Тому я бажаю вам міцного здоров'я, я дуже рада, що ви зі мною, що ви залишаєтесь зі мною. Я бажаю вам всім мирного неба над головою і до нових зустрічей. Бувайте!